Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Давайте подивимось Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що у нас тут буде? Не забувайте підписуватись, рада вас вітати на своєму каналі. Давайте, Дніпро. О, щось переживати будете. Кудись їхати. Збиратись чи ні? Боятись чи не треба. Ну, такі моменти взагалі, коли шумно, неприємно. Дніпро. Якийсь важкий момент, потім полегшення. У вас щось буде будуватись нове. Да. Може, запуститься якийсь проєкт будівництва. Щось високе, гарне, можливо, торгівельне. Знаєте, як ото ближче до зірок. І то добре, тому що гроші підуть. Так, Дніпро. Тут в мене найкраще, да? Дніпро. Так, будете об'єднуватись і будете в страху один одного підтримувати. Не дуже розумієте, що влада наша планує по Дніпру. Буде якось тривожно, якось один одному дзвонять, передають, особливо в кого там в області. Але влада контролює, просто що може не виходити до людей і нічого не казати. Люди будуть хоч якихось відповідей питати. Тут може не тільки військової ситуації стосуватись, тут буде момент взагалі благоустрою, що відбувається. Надайте інформацію по місту. Таке дуже так тривожно, Дніпро. На перспективу отримання гарних грошей, гарних новин. Тут когось додому відпустять, багатьох хлопців ваших. Дома побудь. Чекайте. Ну, я люблю, коли я це бачу. Краще так. Дніпро.
Ви якусь важливу роль будете грати в наступі. Я не знаю, як це може бути. Я не хочу там додумувати, я кажу, як є. Але вночі є небезпека, і тут більше показує, що більше тривожно. Може бути гучно, або бачимо, що щось у небі. Ворог буде щось шукати військове у місті, але воно впаде, не долетить. Є можливість, що впаде, не долетить. Показує небезпека, область та передмістя. І знову щось близько води по воді. Так, ну от. На воді. З води. От як по Запоріжжю вони пускають над водою, воно, і його не видно. Не так, ну якось там воно. Локаційно дуже воно незручно відстежувати. Область. Дніпро область. Не знаю, наскільки можна казати. Тут кажуть, через область багато поранених будуть вести через вас, можливо, до Дніпра. Не знаю, не хочу. Ну, воно тільки ворогу на плюс все це казати. Хоча всі все прекрасно знають, да? І в області прям в небі, як ото громовиця і збиття. Ну, шумно дуже в області. Це пов'язано з рухом нашим вперед на фронті. І тут є небезпека, от, от почуйте мене, область з, з того, з Донецького. Да, от звідти, з тих країв, не з Запоріжжя. Ну, не, не так залітає, а як з Донецької. Кривий Ріг. Що святкують наші військові, ваші місцеві. Ворога підіб'ють, когось прям будуть за рятівників вважати, прям будемо пишатися. Якісь патрулі нові, місто буде прочісувати, щоб було спокійно. Можливо, хтось наводив, знаєте, раніше. Але все одно є ситуація небезпечна і можливий прильот. І воно буде якось іти, чомусь мені Кропивницький кажуть. Не хочу нічого там додавати. Буде якось іти знову таки ж, ближче до води. По інфраструктурному об'єкту є небезпека прильоту, але є можливість уникнути жертв, тому що буде бажати бити по інфраструктурі. <clears throat> Нікополь. Нікополь горить. Чекайте наших військових підкріплення. З повітря ворог. Дивіться, чомусь мені кажуть, що, на жаль, у нас втрати якісь будуть у наших військових. І ворог нам щось розіб'є. Я так думаю, що хтось, він знає, де наші локалізуються чомусь. От буде влучання Нікополя, район по наших військових. Буде гучно, місцеві будуть бачити. Нікополь. А є Д Р Г. От дивіться, показуються ворожі, диявола, агенти дивляться. І після цього вогонь іде. Тобто хтось здасть якусь локацію. Ну, єдине, що кажуть, що то добре, тому що зачистять. Буде зачистка також у місті. Ми підкоригуємо плани і все буде добре, кажуть. Марганець. Таємний план. Таємний план, треба мовчати. Ми до чогось готуємося йти з вогнем по землі. Чекаємо на допомогу. Хочемо вогонь та неприємності нести ворогу. Причому свої якісь позиції укріплювати. Дивіться, тут показується чомусь Марганець виключно військова ситуація. Тому, мабуть, там цивільним дуже важко. Я не знаю, і щось буде, наскільки це можливо, Марганець буде укріплюватись. Щоб не було в якійсь частині обстрілів, щоб вони вже не відбувались, тому що якісь плани маємо, шикарні плани. Так. Угу. Не хочу розкривати всі карти, все бачу. Ви будете як ключовий узловий об'єкт для наших військових.